Кожен сезон на півдні України – це випробування на витривалість. Дедалі гостріша проблема спеки та посухи зрештою призводить до втрати виповненості кошика. Та саме в таких умовах АРНЕТЕС СУ проявляє свою силу. Це середньостиглий лінолевий гібрид, адаптований для вирощування за сульфотехнологією. Він має відмінну жару та посухостійкість і зберігає високу виповненість кошика навіть під палючим сонцем та за нестачі вологи. Олійність на рівні п'ятдесят два — п'ятдесят чотири відсотки. Це вагомий плюс для вашого прибутку. А стійкість до вовчку РАС А Ф і висока толерантність до хвороб – надійна страховка врожаю. АРНЕТЕС найкраще розкриває свій потенціал за екстенсивної та помірно інтенсивної технології, водночас чудово реагуючи на високий агрофон. Гібрид придатний для вирощування на піщаних ґрунтах і рекомендований до сівби в оптимальні строки. Якщо для вас головне отримати стабільно якісний врожай навіть у найсухіший рік, АРНЕТЕС стане вашим вірним партнером у полі.